Сьогодні за участю міського голови та за підтримки громадської організації «Бджола» ми привітали з 30-річчям створення громадської організації афганців. Місто завжди підтримує громадські організації, і найголовніше в підтримці – це спільні дії.
Вкотре від усієї громади подякувати вам за вашу активну громадську позицію, за вашу підтримку, за те, що ви допомагаєте виховувати нашу молодь. Сьогодні багато воїнів афганців захищають нашу країну зі зброєю в руках, передають свої знання. Вічна пам'ять тим, хто загинув на тій війні. Я хочу ще раз подякувати вам за все, що ви робите для нашого міста і для нашої країни.
Я хочу від себе і всієї нашої громадської організації подякувати за ваше піклування, за вашу постійну заботу про організацію. І постійно ми відчуваємо цю підтримку. Я вам дуже вдячний за те, що нас не забувають ветеранів, які не тільки пройшли афганську війну, але й цю війну російсько-українську. Тут чотири представника, які з перших днів пішли на цю війну.
Ми були тоді заручниками тієї держави і тієї політики, яка тоді велась. Я зараз на цій війні в батальйоні виконував свої фахові обов'язки, дуже довго виконував ще обов'язки інструктора по своїй же фаховій спеціальності, учив хлопців, які приходять, і потім уходили вже спеціалістами.
Возникла такая необходимость, кому-то надо ехать. Ну как, мы в первых рядах. Ну так получилось, что такая специальность нужна была здесь. Ну, я согласилась. Ну, конечно, там я получила и ранение, и контузию. Очень плохо. А что сделаешь?
Повинна бути ця організація, як наша, вона і підтримує самих нас, як пам'ять нас, виховувати покоління молоде потрібно, і тоді, і зараз тим більше. Єднання, ми бачимося один з одним, підтримуємо вдов, мам загиблих також. Вона потрібна як невмирущий струмок, що життя продовжується.